Сьогодні ми інтенсивно обговорювали, як посилити дипломатичні зусилля для досягнення припинення вогню. Ти, Володимире, чітко. Дав зрозуміти, ніхто не прагне миру більше ніж Україна. Київ місто вже кілька тижнів як готовий до негайного і безумовного припинення вогню. Уряд у Києві Україна готова наступним кроком провести технічні перемовини з Росією, неважливо, де вони відбуються чи то в Ватикані, в Женеві, чи можливо в якомусь іншому місці. Ми європейці готові підтримувати. Та ці розмови, і я знаю, що панує одностайність з нашими партнерами в Парижі, Лондоні, Варшаві, Римі, В Хельсінкі і в Брюсселі і в багатьох інших країнах і містах Європи. Ми розраховуємо на підтримку з боку США. Їхній заангажованість є незамінною для успішності переговорів. Хочу тут подякувати американському президенту за його особистий вклад протягом останніх тижнів.